Вторгнення агресора двадцять четвертого лютого двадцять другого року наклало на життя українського народу і бізнесу тяжкий відбиток. Водночас це зменшило увагу податківців до ФОПів. Час минає, і нещодавно Верховна Рада скасувала мораторій на проведення перевірок. А це означає, що неналежне ведення первинною документацією знов набуває великого значення для підприємців, які займаються роздрібною торгівлею та послугами. Ми говоримо про тих, хто з ФОПів зобов'язаний вести облік товарних запасів. Добрий день, друзі! Я Ольга Кулик, бухгалтер для ФОП. Як вести облік товарів? Чому важливо мати правильно заповнені первинні документи? Які штрафи накладають на порушників? Це і ще багато важливого я розповім у цьому відео. Що таке товарні запаси? Товарні запаси – це сукупність товарів, які ФОП використовує для подальшого продажу або надання своїх послуг. Закон зобов'язує підприємців виконувати норми порядку ведення обліку товарних запасів. Згідно наказу Мінфіну номер чотириста дев'яносто шість від третього вересня дві тисячі двадцять першого року. А це потребує не тільки часу, але й професійних знань. Добре, якщо цим займається досвідчений бухгалтер. Як ФОП зобов'язаний вести облік товарів? Зведений облік товарних запасів здійснюється у формі обліку, яку затверджено порядком номер чотириста дев'яносто шість. Її заповнюють на підставі первинних документів, які вважаються за обов'язкові додатки до форми обліку. Тобто ви маєте сумлінно зберігати їх на всі товари, які не продані. Правила, які слід виконувати. Форму дозволяється вести в паперовому та електронному варіанті. ФОП зобов'язаний вносити інформацію до форми до початку продажу товарів на підставі первинних документів. У формі обов'язково повинна бути така інформація: прізвище, ім'я по батькові ФОП, реєстраційний номер облікової картки ФОП або серія та номер паспорта, номер ай ді картки фізичної особи, податкова адреса ФОП, адреса місця продажу або зберігання товарів. При веденні обліку у паперовому варіанті повинні відображатись на титульному аркушу форми. До первинних документів закон відносить опис залишків товарів на початок ведення форми, товарні накладні, транспортні документи, митні декларації, акти закупки і приховування готової продукції, товарні та фіскальні чеки. Опис залишку товарів на початок обліку ФОП має право скласти у довільній формі. Він має містити інформацію про назву і кількість товарів та їх вартість, яку ФОП визначає самостійно.
Порядок заповнення первинних документів. Первинний документ вважається дійсним, якщо в ньому заповнені всі вказані реквізити. Слід ретельно перевіряти кожен документ в мить отримання, щоб потім не шукати продавця і не гаяти час. Інформація в документі повинна бути такою, щоб можна було ідентифікувати постачальника і отримувача матеріальних цінностей. Податківці зазвичай перевіряють наявність в них найменування підприємств, покупця та продавця, реєстраційних номерів облікових карток платників податків або код ЄДРПОУ, серії та номеру паспорта, номеру ай ді-картки для фізичних осіб, які відмовились від прийняття ідентифікаційного коду. Що таке місто продажу та місто зберігання товарів? Місцем продажу, згідно з чинним законодавством, вважається стаціонарний або пересувний об'єкт, в тому числі транспортний засіб, де ФОП здійснює розрахунок з покупцями під час продажу товарів або наданні послуг. Місцем зберігання товарних запасів, які належать ФОП, теж визнаються стаціонарні та пересувні об'єкти, в тому числі транспортні засоби, земельні ділянки, які належать або орендовані ФОП для здійснення господарської діяльності. Важливо, якщо ФОП здійснює діяльність у кількох місцях продажу, на кожне з них повинна бути індивідуальна форма обліку товарних запасів. Якщо ФОП прийняв рішення передати товари з однієї точки продажу в іншу, на це теж треба складати первинні документи. На їх підставі товарні запаси в одному місці зберігання і продажу зменшуються, в іншому збільшуються. А зараз прошу вашої уваги. Я розповім, кому з ФОП потрібен облік товарних запасів, а для кого це не обов'язково. ФОП на єдиному податку першої групи. Згідно з чинним законодавством, у ФОП платника податку першої групи немає обов'язку вести облік товарних запасів. Але якщо він продає технічно складні побутові товари, слід спиратись на положення пункту дванадцять статті три Закону про РРО. Зберігати документи на продані товари єдиннику першої групи не потрібно. ФОПи-єдинники другої, третьої та четвертої груп не платники П Д В. Не зобов'язані вести облік товарних запасів ФОПи на єдиному податку другої, третьої, четвертої груп, якщо вони не продають технічно складні побутові товари, які підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби та вироби медичного призначення, ювелірні вироби, побутові вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння та напівдорогоцінного каміння. ФОП – платники єдиного податку другої, третьої та четвертої груп, які здійснюють продаж підакцизних товарів згідно другого абзацу пункту дванадцять статті три закону номер двісті шістдесят п'ять, зобов'язані вести облік товарних запасів за формою, причому незалежно від способів оплати – готівка або безготівковий розрахунок. Це необхідно для здійснення контролю за дотриманням законодавства про РРО. Є резиденти.
Від обліку товарних запасів звільнено платників єдиного податку третьої групи, які визнані електронними резидентами. Поняття введене законом номер двадцять шість п'ятдесят чотири. Так називається іноземець старше вісімнадцяти років, який не є податковим резидентом України, але отримав кваліфіковані електронні довірчі послуги та інформація про нього є в системі «Є-резидент». ФОП на загальній системі оподаткування і ФОП-єдиники платники П Д В. Згідно пункту сто сімдесят сім десять статті сто сімдесят сім та пункту двісті дев'яносто шість один Податкового кодексу України, фізична особа-підприємець на загальній системі та фізична особа-підприємець на єдиному податку, які сплачують П Д В, повинні вести облік доходів і витрат. Для цього в них має бути облік за типовими формами, бо це є основа державної фінансової політики, коли підприємець зобов'язаний мати підтверджувальні документи щодо походження товару. Облік товарних запасів фізичні особи-підприємці зобов'язані вести постійно, безперервно, тільки на підставі первинних документів, що оформлені за нормами законодавства. ФОП повинні надавати працівникам Державної податкової служби усі первинні документи, використані при заповненні форми обліку запасів. Первинні документи є невіддільною частиною обліку. Без них облік не рахується таким, що відповідає порядку номер чотириста дев'яносто шість. Позиція Д П С. Чому ФОП краще мати первинні документи на товари? Податківці можуть вимагати від ФОП первинні документи на товари. Це відбувається, якщо вони мають підозру, що товари були придбані у фізичної особи або отримані безоплатно. В першому випадку ФОП є податковим агентом, який сплатив фізичній особі за товари без утримання з нього П Д Ф О та військового збору. Тому ФОП має, на думку контролера, особисто донарахувати собі й оплатити за гіпотетичного продавця вказаний податок і збір. В другому випадку, за логікою податкової, ФОП повинен самостійно оподаткувати суму доходу, отриману в якості безоплатно отриманих товарів. Як бачите, мати первинні документи іноді вкрай важливо. А тепер поговоримо про адміністративну відповідальність ФОП за порушення правил ведення обліку товарних запасів. Воєнний стан не приніс пом'якшення покарання для ФОП, які здійснюють продаж підакцизних товарів. Вони несуть адміністративну і фінансову відповідальність за законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Помилки ФОП у веденні обліку товарних запасів, якщо він не торгує підакцизними товарами, можуть призвести лише до адміністративного покарання згідно статті сто п'ятдесят п'ять Кодексу про адміністративні правопорушення. Які штрафи за це встановлено? Ваш найманий продавець може отримати штраф в розмірі від двох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
від триста сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень. Особисто ви як ФОП маєте сплатити штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. А зараз давайте зробимо висновки. Відповідно до пункту дванадцять статті три Закону про Р Р О, облік товарних запасів не зобов'язані вести ФОП, які одночасно є платниками єдиного податку першої, другої та третьої груп за ставкою п'ять відсотків, не здійснюють продаж технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, крім ветеринарних препаратів та засобів для лікування тварин, ювелірними та побутовими виробами з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння та напівдорогоцінного каміння. А я, Ольга Кулик, бажаю вам все робити в законний спосіб, щоб податківці вас не чіпали. Підписуйтесь на канал, тут ви точно дізнаєтесь про бухгалтерію ФОП більше.